Ти знову відкладаєш важливі справи для того, щоб подивитися ще одну серію улюбленого серіалу, а потім свариш себе за лінь. Знайоме відчуття, правда? Привіт! Я Таня, коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи. Саме тому мій канал називається «Коуч у капелюсі». І тут ми з тобою розбираємось, як за допомогою трансформації мислення збільшити дохід, проявлятися так, як хочеться тобі, і в цілому покращити будь-яку сферу свого життя. Додивись це відео до кінця, бо воно буде максимально практичним. Ти пройдеш тест з 7 запитань, щоб зрозуміти, чи ти прокрастинатор, чи просто втомлена людина. Я більше місяця не знімала і не викладала відео на свій YouTube канал. І я втомилася від цього нерозуміння, чому так відбувається. Я люблю знімати відео, я люблю ділитися інформацією, але ніби в мене не виходить. Тому я пройшла тест, щоб зрозуміти, чи я справді лінуюся, я прокрастиную, або за цим стоїть щось глибше, і в мене фізичне або емоційне вигорання. Тому я запрошую вас також пройти тест, там всього буде 7 запитань, для того, щоб розібратися, що відбувається у вашому житті. Це прокрастинація, це фізична втома або емоційне вигорання. Це дуже важливо розуміти, в якому з цих трьох станів знаходитесь саме ви, тому що це різні стани, і вони потребують різного підходу і різних інструментів для вирішення цієї проблеми. Отже, для того, щоб пройти цей тест і зрозуміти, чому ти відкладаєш важливі справи, тобі знадобиться ручка, папір або, можливо, нотатки на твоєму телефоні. Завдання буде дуже простим. Я буду зачитувати запитання і потім буде 3 варіанти відповіді. Будь ласка, обирай ту відповідь, яку відчуваєш найближчою, да, до своєї ситуації. Іноді буває так, що всі 3 відповіді підходять, але орієнтуйся на те, що от перше прийшло в твою голову. І зазвичай ця відповідь є найправильнішою. Тому погнали! І так, я ще раз нагадую, в тебе буде 7 запитань і 3 варіанти відповіді до кожного запитання. Питання 1. Ти прокидаєшся о 7 ранку. І що ти відчуваєш? Варіант А. Серце стукає, немов барабан. О ні, за 4 години треба здати той проклятий проект, а я ще і не починала. Це ж стрес, що паралізує. Варіант Б. Тіло наче залите свинцем. Ще б 3 години поспати, і то було б мало. Кожна клітинка кричить про відпочинок. Варіант В.
Думка про роботу викликає справжню огиду аж до нудоти. Хочеться втекти куди завгодно, аби тільки не бачити того комп'ютера. Обирай А, Б, В. І ми переходимо до другого запитання. Запитання 2. Ти сідаєш за комп'ютер і відкриваєш браузер. Що трапляється за хвилину? Варіант А. Оп, і я вже на YouTube-каналі, на хвилиночку, а вилізаю звідти за годину і почуваюся винною. Це ж класика жанру. Варіант Б. Читаєш одну і ту саму стрічку новин по п'ятому колу, бо очі не фокусуються, а мозок відмовляється сприймати інформацію. Варіант В. Скролиш стрічку, але навіть найсмішніші меми не викликають ані усмішки, ані будь-яких емоцій. Просто порожнеча. І ми переходимо до третього запитання. Запитання 3. Дзвінок колеги. Терміново треба доповнити таблицю. Яка твоя перша реакція? Варіант А. Зараз зроблю ідеально, інакше як же я такий собі перфекціоніст? Можу зробити інакше. І, звичайно, відкладаєш це на потім, бо ідеально ж одразу не вийде. Варіант Б. Я б і радий допомогти, але зараз навіть мої мізки плавляться від напруги. Відчуття, наче процесор перегрівся. Варіант В. Чому це завжди я маю рятувати ситуацію? Ніби я тут єдиний, хто вміє працювати. Обурення, а не страх чи втома. І ми переходимо до наступного запитання. Запитання номер 4. Які думки крутяться, коли ти вже починаєш завдання? Варіант А. Якщо зроблю хоч найменшу помилку, мене викличуть на килим. І це буде катастрофа. Тиск відповідальності просто зашкалює. Варіант Б. Хай би швидше цей день закінчився, бо я більше не витримую. Головна мета – дожити до вечора. Варіант В. Усе одно моя робота нікому не потрібна, нічого не змінюю і ніхто цього не оцінить. Почуття безглуздості. Дали відповіді на ці запитання. І ми переходимо до п'ятого запитання. Що ти робиш увечері, коли нарешті вільний? А. Плануєш наступний день, складаєш нові списки, а потім знову караєш себе за всі зірвані дедлайни сьогодні. Колосальне почуття провини. Варіант Б. Просто падаєш на диван, іноді навіть зуби почистити немає сил, енергії нуль. Варіант В. Відчуваєш порожнечу. Улюблений серіал не тішить, друзі дратують, а ти просто існуєш.
Переходимо до шостого запитання. І воно звучить так. Друзі пропонують вилазку на природу. Яка в тебе перша емоція? Варіант А. Та ні, поки проєкт не здам, не маю права відпочивати. Відпочинок – це розкіш, яку треба заслужити. Варіант Б. Звучить красиво, але я фізично не витягну. Мені просто полежати, навіть думка про активність виснажує. Варіант В. І що, там же доведеться прикидатися веселим і щасливим? Ні, дякую, краще побуду один. Соціальні контакти виснажують. І переходимо до сьомого останнього запитання. Воно звучить так. Якщо подивитись на останні 2 тижні, коли ти почував себе по-справжньому живим та сповненим енергії. Варіант А. Можливо, на секунду, коли придумав ідеальний план, як усе наздогнати і зробити за один день. Це ж відчуття контролю. Варіант Б. Після вихідних, коли проспав 12 годин поспіль. Тоді на мить здалося, що життя повертається. Варіант В. Не пам'ятаю такого момента взагалі. Усе злилось в один сірий потік. Ну що, вітаю! Ти пройшов тест з усіх 7 питань. Тепер зупинись на мить і підрахуй свої результати. Якщо ти не встиг цього зробити, можеш відмотати відео назад, поставити на паузу там, де потрібно, і заново пройти цей тест. Я нагадую, в ньому 7 запитань. Давай тепер подивимось на результати. Якщо в тебе переважає варіант А, то я вітаю, ти в команді прокрастинаторів. Якщо в тебе переважає варіант Б, то ти в команді тих, хто дуже втомився фізично, просто виснажений фізично. Якщо в тебе переважає варіант В, то ти в команді тих, хто емоційно виснажений, емоційна втома, яка близька вже до емоційного вигорання. А тепер найголовніше запитання, що з цим робити? Окей, я пройшла тест, побачила, що в мене, наприклад, переважає варіант Б. До речі, в мене переважає варіант Б. Я зрозуміла, що я не знімаю відео саме тому, що в мене фізична втома. В мене був переїзд, ще поїздка в Харків, коротше, багато різних особистих питань. Через це я була фізично дуже втомлена, в мене не було сили так сидіти і знімати відео. Тому я хочу вам сказати, це дуже корисна історія, знати, чому ти прокрастинуєш, в чому істинна причина.
І в наступному відео я детально вам розповім, що конкретно варто робити, якщо у вас та чи інша проблема. Або ви в команді А прокрастинаторів, або ви в команді Б, як я, і у вас фізична втома, або ви в команді В, і ви вже на порозі емоційного вигорання. А поки що напишіть в коментарях, який варіант вийшов у вас. Це допоможе і іншим людям, які зайдуть подивитися це відео, зрозуміти, що можна пройти тест і дізнатися, в чому істинна причина їхнього відкладання на потім. І, звичайно, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити наступне відео, де ми більш детально розберемося, що робити конкретно з кожною проблемою. До зустрічі!